Гучними моторами за тих, кого не чути. В Подільську провели мотозаїзд на підтримку родин захисників, які вважаються зниклими безвісті. Колона байкерів із прапорами проїхала через усе місто, щоб нагадати: за кожною історією зниклого – біль, надія і невидимий щоденний бій за правду та пам'ять. До акції долучились учасники мотоспільноти «Мотоподільськ» та організації родин зниклих безвісті «Родина Подільщини». Об'єднались, аби нагадати – зниклі не забуті.
Подія приурочена в честь наших захисників З С У, а також ті хлопці, які у нас в полоні знаходяться та безвісті зниклі. Ми їх пам'ятаємо, ми їх цінуємо. Таким чином, все, що ми можемо, ми робимо для того, щоб до нашої перемоги і визволення наших хлопців.
Заїзд мав не лише символічне значення, кожен з учасників їхав із глибоким усвідомленням мети.
Ну, це мотобратство. Е, Тут багато молодих, повинно це все розвивати. І основна ціль е, потрібно пам'ятати про зниклих наших, про наших воїнів, тому що тільки заради, завдяки З С У ми можемо отак от їздити вільно в нашій країні. І все завдяки їм, і тому що потрібно пам'ятати про них, не забувати ніколи. І також це ж благодійний збір е, на допомогу нашим воїнам.
Фінальна зупинка – головна площа міста. Там чекали родини. Без вигуків, без мікрофонів. Лише портрети в руках, мовчання і погляди, які говорили все. Акція стала важливим жестом підтримки для організації «Родина Подільщини», яка об'єднує сім'ї воїнів, з якими втрачено зв'язок. Учасники акції показали – громада не залишається осторонь, вона поруч.
Я вдячна сьогодні, що до нас долучилися, запросили долучитися до акції по безвісти зниклим та полоненим. Створили такий мотопробіг. Це для нас дуже важливо, для нас кожна підтримка важлива. Я дуже вдячна всім, хто сьогодні долучився, хто не забуває наших хлопців. Ми будемо їх пам'ятати, доки не повернеться останній з них.
Під час акції на площі збирали кошти на потреби Зе Ес У. За кілька годин вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень. Бо кожна така подія не просто про дорогу, вона про пам'ять, про підтримку і про те, що навіть в тиші голос зниклих може звучати дуже гучно, якщо ми не забуваємо. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.